Із 3 травня інспектори на велосипедах розпочали патрулювання Житомира. Ці поліцейські забезпечують безпеку в тих місцях, куди транспортні засоби не можуть легко дістатися.
Значить, це ми з початку травня запустилися, ну і будемо продовжувати патрулювання до настання погіршення погодних умов. Тобто, ну, мабуть, до жовтня місяця будемо.
Найбільш поширеними порушеннями правил є куріння та вживання слабоалкогольних напоїв у громадських місцях.
Порушення в сфері громадської безпеки – це розпиття спиртних напоїв і куріння в заборонених законом місцях. Ну і по правилам дорожнього руху це порушення правил паркування. Це у нас саме поширене правопорушення. Ну, також і порушення вигулу собак також.
Щоб ефективно здійснювати патрулювання міста, за день поліцейські проїжджають більше 15 кілометрів на своїх роверах, патрулюють в більш поширених місцях, де буде доцільна їхня допомога.
Ну, це зазвичай це парки, сквери, житній ринок. Стараємося підбирати по дням. Наприклад, якщо взяти понеділок, то наша присутність буде більш доцільна в парку, наприклад. Також ми реагуємо ще на виклики по лінії 102. Тобто люди звертаються на лінію 102 і черговий призначає нам виклик, і ми здійснюємо реагування.
За період з 3 травня патрульні на велосипедах склали понад 100 адміністративних протоколів.
За день можемо написати до 10 адміністративних матеріалів. Може бути це, якщо брати по порушення правил дорожнього руху. Також по громадській безпеці, ну, до 15 матеріалів можемо написати в день. Відповідальність за порушення паркування – це штраф. По громадській безпеці розпиття спиртних напоїв чи куріння, то там санкція йде від попередження.
Крім того, під час сезону поліція не тільки здійснює велопатрулювання, а й надає першу домедичну допомогу в разі потреби.
До роботи інспектора, який несе службу на вулиці, входить також домедична допомога, допомога громадянам, які потребують допомоги, навіть викликати ту саму швидку допомогу. От, ну і також це зазвичай буває на охорона громадського порядку, це на масових заходах, на днях відкриття, наприклад, скверу з нагоди чи дні вшанування пам'яті. Тому потрібно бути готовим не тільки боротися з правопорушенням, а також і надання домедичної допомоги.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».